Шановні мешканці міста Борисполя, з вами я, Лія Бурлака. І це третій випуск програми Депутатський округ. Цього разу ми поговоримо про 10-й виборчий округ та депутата міської ради Олега Жука. В соцмістечку проживають переважно родини військових, які переїхали сюди за часів Радянського Союзу. Мешканці обрали відповідальними за 10-й округ за мажоритарною системою депутата міської ради Олега Жука та за виборчими списками депутата міської ради Сусанну Большакову. Олег Павлович розповів про стратегію, якою керувався під час виборчої кампанії. Я зустрічався з людьми. Я ходил, заходил, старался попасть буквально к каждому человеку в каждую квартиру. Я пытался узнать, чем люди живут, какие у них проблемы, какие заботы, в чем я могу быть им полезен. Я все це записував, що то я мог рішити, що то не мог вирішити. З першою гострою проблемою Олег Жук зіткнувся одразу. Бориспільців турбувало те, що єдиний дитячий майданчик на території соцмістечка в аварійному стані, адже він був збудований у 80-х роках. Я пообіцяв людям, що як би там ні було, але я постараюсь, постараюсь їм допомогти в цьому вопросе, постараюсь поставити детскую площадку. З частю, в мене вийшло і. Ну, діти, дітки довольні, діти наше будущее. мами теж довольні, мами, бабусі, дедушки. Данное обіцяння я випав. Основною функцією своєї діяльності Олег Павлович називає плідну співпрацю з мешканцями округу, міською владою та комунальними службами, надану допомогу розділяє на дві частини. Перше – це то, що по моїм письмам, по моїм зверненням, по моїм э, просьбам, уговорам. Э, Было сделано за счет бюджета города Борисполя. Это спасибо большое моим коллегам, спасибо мэру города Анатолию Соловьевичу Федорчуку, что за бюджетные деньги мы добились многого. А это вы все прекрасно знаете какая была у нас дорога вдоль воинской части мимо 348-го дома. Это было, ну, наверное, Самая плохая дорога в городе Борисполь, даже не дорога, а была полоса препятствий. На данный момент... Городським советом виділені деньги в розмірі 400 тисяч гривень, і ця дорога превратилась в найкращу дорогу в місті Борисполь. Але нарадуватися новими автошляхами мешканцям так і не вдалось. Ісія Кочетова розповіла, як вирішення гострої проблеми породила нову Коли пробки на території, значить улиці Київський шлях машини всі їдуть, особливо в п'ятницю, на село, вот, а потім в. В понедельник возвращаются обратно и едут все через городок на большой скорости, огромный поток машин. У нас тротуаров нет, и вот мы с этим вопросом сейчас тоже обращаемся к нашему депутату, чтобы он нам помог решить этот вопрос, или поставить ограничительные знаки, или сделать так, чтобы положить эти э, лежачие полицейские, знаете, на дорогах вот это лежат тоже. Ж. Ну, в общем, как-то обезопасить наших избирателей пешеходов, там же бегают и дети, и пожилые люди ходят, и маленькие дети с мамочками ходят, и мамочки с детскими колясками гуляют. У нас гулять больше негде. У нас ни скверов здесь нет, ни парков рядом нет. А все же не пойдем, вот это в городской парк. Тому нам как-то тоже надо жить. це питання турбує не лише мешканців, але й пана Олега. Він вже шукає методи його вирішення. Наступна дорога, що потребувала ремонту, це шлях від будинку номер 350 до дошкільного навчального закладу номер 2 яку також вдалось відремонтувати за кошти міського бюджету. Завдяки цьому до дитячого садочку вільно можуть під'їжджати представники комунальних служб, батьки та гості закладу. Тремонтірани при прибудинковій території, по моїм зверненням. Отремонтированы за бюджетные средства дороги э, при Бубенковой территории напротив 326, 327, 291 и 367 домов. То есть то, люди, ну вплоть до того, что ломали ноги, сейчас там нормальный тротуар. Восстановлено освещение в, во дворе дома номер 348 по улице Соцгородок. Установлен пешеходный переход и знак «Пешеходный переход» возле Атаса по улице Горького. Восстановлено водоснабжение дома номер 350. Очень плохая была вода. Коммунальные службы, по моему звернению, заменили некоторые части водопровода и вода восстановлена. Крім цього, в будинку номер 48 по вулиці Горького взимку були проблеми з гарячим водопостачанням, що також були вирішені. На території соцмістечка завдяки депутатським зверненням була замінена трансформаторна станція. Олег Павлович розуміє, що бюджетних коштів не вистачить на вирішення всіх міських проблем. Тому другою частиною своєї діяльності називає те, що зробив за власні кошти. Та Іся Іванівна проживає на 10-му окрузі 36 років. Жінка звикла бути активісткою ще з молод. Розповідає про діяльність Олега Павловича із задоволенням. Ограждення возле колонки сделали, детской площадки. Ограждение сделали. Сделали, улучшили состояние нашей детской площадки. Теперь, значит, отремонтировали дорогу вот здесь, внутри городка. Вот возле 12 дома, возле 327 дома, и возле домов 348, 347, возле этих домов тоже. Вот. Теперь обрезали деревья. Мы тоже к нему обращались. Скамеечки он по просьбе наших избирателей. Там, де просили, зробив. пані Надія 23 роки назад переїхала до соцмістечка. Жінка проживає у приватному секторі. Там були проблеми зі сміттям та освітленням вулиць, але Олег Павлович швидко відгукнувся на її прохання та допоміг це вирішити. Чекає жінка на виконання ще однієї обіцянки. Пообіцяв чоловік саме, що зробить детську площадку між 190 і 240 домом. Я думаю, що зараз в юлі місяці там багато дітей. Нікуди дітям бігати, тому що бігають в -й. Ну Там люди как-то свои дети хватает много. И я думаю, что это самое дальнейшее сделать площадку между. Сто і 240-м. робота на окрузі не припиняється. Олег Жук розповів про те, що коли будували будинок номер 48 по вулиці Горького, забули зробити тротуари. Через це мешканці, виходячи з під'їзду, потрапляють одразу на проїжджу частину. Про те, як вирішити це питання та про справи, що знаходяться на стадії реалізації, розповів Олег Павлович. Я планую добитися за бюджетне средство установлення там тротуар, ну, сам я не можу не потягнути ці затрати. Значит, это будет сделано обязательно. Я планирую отремонтировать детскую площадку возле дома номер 48 по улице Горького. По моему звернению в... на Анатолия Соловьевича, на депутатам ведутся работы по проектированию освещения дороги от соцгородка в школу лингвистики. Есть, детки идя особенно в зимнее время с, со школы идут по темным переулкам это недопустимо такие работы ведутся сессии горсовета выделены деньги на освещение и вернее на проект пока и э, данный проект находится на стадии разработки там будет установлены столбы повешены фонари эта улица будет освещена но у нас э, Есть сектор на участке, который состоит из двухэтажных 12-квартирных домов, построенных в 1950 году еще пленными немцами. Естественно, бюджетные статьи в бюджете под строительство этих данных площадок не предусмотрены, поскольку дома очень старые. Я принял решение для себя и установлю, я охвачу этот округ двумя небольшими детскими площадками. Там тоже есть дети, это наши избиратели, наши люди, я не могу им отказать. Это будет сделано в этом году. Найгостріші проблеми у округу це стан комунального господарства. Будинку сосмістечка були збудовані у 80-х роках, тому все обладнання давно застаріло. Крім цього, мешканці мріють про власний парк для відпочинку або хоча б невеликий сквер. Возможності у нас є. У нас є вузлі е, е, общежиття, місто свободне там. Є у нас так звана яма, де гуляють з собачками. Вот. можна було б бы в этих местах зробити какие-то скверіки. В общем, надати це все продумати. Таїсія Іванівна також розповіла про те, що мешканці округу збирають пропозиції та вказують на проблемні моменти, завдяки чому Олег Павлович має змогу отримати необхідну інформацію та складати план дій на виборчому окрузі. хотілося б, я всім благодарен, і ще хотілося б висказати свою большую благодарність людям неравнодушним тим вопросам и которая от, от имени большинства жильцов, большинства избирателей до мене цю інформацію доводять, збирають подписи, пишуть звернення на мене і большое вам спасибо. Діти це наше майбутнє, в котрий раз повторює Олег Жук. Своїм депутатським дебютом називає встановлення пісочниці навпроти будинку 326 по вулиці Сосмістечко. І не втомлюється втішатися кожен раз, коли бачить її у гарному стані. Ще однією окрасою округу він вважає дошкільний навчальний заклад номер 2 Раді дітей ми працюємо Мне очень повезло, что я являюсь депутатом на округе, на котором находится детский садик номер два. Я скажу честно, что на мое мнение это самый лучший садик в Борисполе. И дай Бог здоровья Аля Степановне заведующей за то, что она делает, за то, что, как она воспитывает деток, какая атмосфера здесь прекрасная, какая здесь прекрасная природа. Вы посмотрите, все сделано своими руками, руками ее, руками воспитателей, руками родителей. Я сделаю все от меня зависящее, чтобы и детки, и воспитатели. ну, что от меня зависит, как бы чувствовали себя хорошо, комфортно и всегда, я обещаю, что всегда буду помогать, помогать этому детскому садику, потому что это наша гордость, это наши дети. У нас такой прекрасный садик. именно на нашому десятому округе, это очень хорошо. завідувач дитячого садочку. Алла Почковська каже, що найбільша мрія батьків та працівників закладу це утеплення будівлі, адже приміщення, в якому навчаються до школя, то було побудоване без фундаменту. Це так звані фінські будиночки, що стоять просто на землі. Але Почковська розуміє, що на це потрібно чимало грошей. Вона дякує Олегу Павловичу за постійну підтримку, але Степанівна розповіла про нещодавній подарунок, що зробив роботу завідувача значно зручнішою. Мова йшла про ноутбук. Це людина, яка приймається проблемами дошкільної освіти. І він як найбільше хоче допомогти нашому закладу діткам. То спочатку він нам закупив канцтовари. Через рік ми ще співпрацювали. Він закупляв і іграшки для наших діток. І в прошлому році наш заклад відсвяткував 50 п'ятидесятиріччя. Дошкільному закладі він тоді подарував музичний центр. Мешканка округу Раїса Доберчак вважає дуже гарним вчинком встановлення дитячого майданчику, що був збудований за кошти Олега Павловича. У нас дітей на округі багато. і мало того, що на цю дитячу площадку як кажуться. Приходять діти з наших домов, но помимо цього еще йдуть из других, які в округе здесь. Тому що площадка получилась большая і хорошая. Олег Жук не раз переконався в тому, що ж все-таки є головною метою діяльності депутата. Кожен депутат, кожен чоловік, должен задуматися над тем, який след ми залишимо після себе. Как будуть о нас думать? о наших делах, как нас будут вспоминать. Это главная задача, которая стоит перед каждым депутатом Бориспольского городского совета. То есть пройдет время, пройдут годы, а хорошие дела, которые мы делаем, и которые должны делать депутаты, они останутся. И это будет хорошей памятью о нашей скромной работе. Мешканцы 10-го округа считают, что основа взаимодействия – это повага. Та намагаються керуватися цим принципом протягом всього життя. Співпраця влади і громади сприяє практичному розв'язанню гострих проблем. Це була програма Депутатський округ. Чекайте нові випуски на телеканалі вашого міста.